Всіх вітаю, я Валентина і це канал Творимо красу. Сьогодні буде відео про красу, сьогодні буде відео у рамках спільника з весною в душі. В цьому спільнику ми творимо все, що стосується весни, все, що стосується Великодня, і робимо те, що нам подобається, те, що нас тішить, те, що надихає нас і оточуючих нас людей. Тобто такий у нас не скажу, що складний спільник, так, але, але дуже різноплановий, цікавий. І вже в нас є готові роботи в декого, це дуже приємно. І до вас я прийшла поділитися також своїми готовими роботами. Бачите, в мене на столі вишивальні ниточки. До речі, про ниточки я б хотіла порадитися з тими, хто таким чи іншим чином, да, причетний до вишивки, хто знає, хто може порадити. Я відео вже вам говорила про вишивку, дивлюся, да, але це не наскільки масово, да, тобто багато чого я дуже ще не знаю. І коли я зіткнулася з тим, що мені потрібні ниточки, пішла до магазину нашого місцевого, да, і спочатку хотіла ж купувати ниточки якісь певні, да, одного, одного виду, але трапилося так, що серед ось таких ниточок немає якогось відтінку, або серед ось таких немає якогось відтінку. Да? Ну, це не дуже добре, звісно, їх змішувати. Ну, це я так думаю. Я б не сказала, що малесенькі хрестики дуже ж таки відрізняються, ну, що дуже помітно ниточку, хоча, хоча ось ця, вона ж така більш блискуча, да? Ну, але все рівно якось уже ж треба, я так думаю, да, дотримуватися <laughs> одного виду ниточок, хоча, ну, я не знаю, що ви про це скажете, я взагалі якось стараюся, да, там, наприклад, якщо в мене там одна вишивочка, да, в мене їх дві було, ну, я так думаю, що треба брати щось з одного ж таки виду, але інколи в мене ось так трапилося, що не було потрібної, потрібного кольору, да, то довелося використовувати іншу ниточку, ну, ось так вийшло. І що ви взагалі скажете, яка, на вашу думку, краща, да? Бо я поки що не дуже зрозуміла. Ця в мене трохи борсається. Якщо я зроблю більшу ниточку по довжині, то вона в мене починає заплутуватися, особливо з іншого боку, да, з вивороту. Чомусь інколи таке трапляється, не знаю чого. Ну, ось так. Ця більш гладенька, з цією якось легше мені розбиратися, але ця дорожча. Да? У нас ця по сім гривень іде цей моточок. Ну, тут деякі початі в мене вже, звісно, да, але не, не критично. Ця по сім, а ця по двадцять з хвостиком, здається.
Там різні є оці моташки, є більше метрів, є менше. Я не сильно, чесно кажучи, ще на них придивлялася. Да? Мені я колір вибрала, <laughs> то що треба, скільки там метрів, що до чого, я ще не сильно розумію. Ну, ось так. Якщо у вас є якісь ем, розуміння, да, і якщо ви знаєте, яка ниточка краща, чим краща, напишіть мені, будь ласочка. Ну, я то розумію, що через інтернет можна замовити все, що захочеш, да, але ж моя вишивка до мене постукала спонтанно, тому я швидесенько збігала в магазин, правда, не один раз, бо починаю вишивати одне, мені здається, що в мене все є, що то ниточки потрібні, да, починаю вишивати. Бачу, що мені це не подобається, треба щось трохи там яскравіше, трошки тон не туди, і вже все псується, це мені не подобається, я випорювала, я, ну, гралася, <laughs> гралася як могла. Ну, але ж ми ж граємося для чого? Для того, щоб результат, який вийде, да, наш задовольнив. Тому декілька разів в магазин збігала, ниточки вибрала, потім знов щось забула. Ну, тобто, веселі такі в мене <laughs> були вишивальні дні. Так, до того, що вишивка займає набагато більше часу, ніж в'язання. І я б сказала, що це набагато дорожче виходить, ніж в'язання, тому що, ну, сама канва не дешева, ниточки не дешеві, да, ну, я не знаю, це якщо ним займатися постійно, да, коли у тебе є вся палітра кольорів, ти на, на, нагріб собі, да, всього, тоді да. А так, коли ти оце нічого ще не знаєш, починаєш е, щось закуповувати, докуповувати, то це, звичайно, таке, знаєте, трошки діло не дуже дешеве. Е, ну, звісно, якщо брати готовий набір, де там є усе, да, то це може і нормально. Ну, так, це я так, ліричний відступ. Так, що я вам хотіла ще показати. Коли я шукала ниточки, в мене ще із школи <laughs> залишилися ниточки вишивальні. Ну як, це не мої були ниточки, це були ниточки сестри. Сестра там щось вишивала, я, мабуть, вже розповідала, да? І е, в мене ж моя така скринька, там, де лежать всі мої ниточки, да, і вони в мене з школи, там і якісь голочки, якісь гачечки, да, тобто це в мене все-все-все зберігається, <laughs> плюшкін я. Е, і ось дістала я, коли шукала, думала, може ж там є тон, який мені потрібен буде, та шукала я потрібну ниточку і знайшла стару-стару канву, уявляєте? Ось така канва.
Була така вона, ну, відрізняється від тієї, що зараз. І оце ще не знаю, чи це мені приснилося, <laughs> чи воно так і насправді було. От, ну, я пам'ятаю, бабуся вишивала по канві, тобто так, як ми зараз, да? Тобто це як іде, як основна тканина, да, на якій вишивається. Але ще пам'ятаю, що вона вишивала, мабуть, чи подушечку, чи що, що вона прикладала канву на тканину, приметувала її, робила вишивку по цих клітиночках, да, а потім це все розпускала, тобто канву розпускала і залишалася вишивка вже на самій тканині, да, тобто на основній тканині. Чи, чи було таке, чи могло таке бути, чи це мені щось таке, якийсь сон приснився, <laughs> я, чесно кажучи, не знаю. Ну, чомусь мені здається, що оце отака ось ця, бачите, вона така ріденька, да, великими дірочками, щось мені здається, що це вона і є. І вона розпускається, звісно ж, ну дуже. Так, тобто в мене це така канва знайшлася, і це ж їй, скільки їй рочків, господи, це ж їй років тридцять вже, уявляєте, вона в мене лежить, ну, плюшкін, я ж кажу, да. Так, трошечки тут десь якась плямочка, це, мабуть, від голочки, бо тут у мене ще й голочка із вишивочкою, це, мабуть, моя сестра вишивала. І щось залишилося, мабуть, якась картинка була, бачите, вже голка поржавіла, ну, тобто, <laughs> це таке е- скарби такі, да, знайдені. Не знаю, чи сестра вишивала, може це я вишивала, я взагалі не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки, як вона лебедів вишивала, серветку з лебедями, і дуже щось вона там сердилася, в неї щось там не виходило. Це я точно запам'ятала, що їй треба було на урок щось там здати. І вона вишивала щось по клітиночці, да, щось через дві клітиночки, в неї ті лебеді були один більший, <laughs> другий менший. Я ж їй казала, що давай, да, давай же ж його якось охайно, давай я тобі вишию. В неї було завжди ні, я сама. Ну і трошки лебеді такі були, знаєте, <clears throat> веселі. <laughs> Так, а це чиє я знайшла, я не знаю. Ну, ось така, такі в мене реліквії є. Так, ну що, показала, і тепер же ж, власне, покажу те, що я зробила. Ем, вишила я дві писанки. Одну писанку я вже давненько зробила, одну щойно-щойно, як то кажуть, з пилу з жорда. Ем, спочатку вишила я ось таку писаночку. Це моя взагалі перша робота, да, вишита, як я вам говорила, що я нічого не вишиваю. Не вишивала і не знаю, з якого боку до нього підійти. Вишивала тільки сумочку, яку я зв'язала, ну то вишивкою назвати складно, тому що там е, Все, що було <laughs> зверху, скажімо так, да, там були хрестики, а що робилося знизу, то ніхто ніколи вам не скаже. А то було щось страшне. Тепер же, коли я почала вчитися, да, вже серйозно цим ділом займатися, <laughs> я почала передивлятися відео, почала дивитися, які там вимоги є, да, який повинен бути виворот, щоб все було красиво, гарно. І що я вам скажу, ну, мені це складно. <laughs> Тому що тут я вишиваю, наче все рівненько йде, потім мене кудись понесло не в той бік, що треба, там в мене отакі протяжки виходять, ну не протяжки, да, а там, де я переступаю десь простір, який потрібно, ну, тобто мені це ще якось не то, що складнувато, ну, я не знаю, <clears throat> оці переходи, ось тут навіть, бачите, трішки видно синеньку ниточку, чого її туди понесло, я не знаю, це, видно, сюди кудись йшла, так, щоб я туди йшла. Ну, в общем, не знаю. <laughs> Це такий я вишивальщик. Е, коли я шию, да, спочатку знизу йду, наче все рівненько, гарненько, тут десь треба перейти кудись мені в бік, і чогось воно в мене тоді так негарно виходить, і великі дуже м- якісь такі оці стрибки туди-сюди. Тобто це ще та така, знаєте, шахматна партія, треба так все прорахувати, куди його рухатися, що трошечки мені це, знаєте, важкувато, чесно кажучи. Я в шахмати взагалі грати не вмію, я не вмію на десять, господи, на десять кроків рахувати вперед. Того ось, мабуть, тут у мене проблеми виникають. Ну, нічого, бачите, вишилося. У мене це така двостороння така писаночка. Тут у мене синій зайчик із жовтою облямівочкою, да, і жовтими квіточками. Тут же навпаки у мене синій, о, синя облямівочка і жовтенький зайчик. Ну, я не скажу, що щось таке в мене страшне вийшло. Ні, і зовні воно, в принципі, ну, я думаю, для першої роботи, да, в принципі, нічого. Ну, але ж, звісно, з виворотом треба працювати і працювати, того що, ну, того що, того, що мені так не подобається, щоб виворіт був негарний. Хоча тут все і заховане, да, але ну, для себе хочеться, до того ж, коли з самого початку звикнеш, да, до того, що ти робиш все правильно, красиво, да, то далі буде так само. Якщо тільки трошки розслабився і звик до такого, то все. <laughs> Так, це в мене тут така украшалочка трошки, да. І ось ця стрічечка, вона в мене, бачите, така довга, це для того, щоб його можна було підвісити до кошика, до великоднього, чи там хто куди хоче, де, де хто що хоче прикрашати. Якщо Не захочеться мені його вішати, а буде воно в мене стояти. Ну, хоча це я, в принципі, вже на подаруночок намітила це все діло, то можна просто ось зав'язати бантика якого-небудь, ну, не такого, як я оце зараз, да? Ну, а бантика зав'язати, щоб було красиво, і буде воно стоять. Ну, ви зрозуміли, да? Так, ну, тобто це було ось таке простеньке яєчко, вишилося воно в мене дуже швидко, тому що тут, ну, в принципі, не так і багато, рахувати тут не складно. Ну, тобто це була проста робота. Е, так, що ж я вам ще хотіла сказати? Ага, вчилася я по, ну, не, не то, що вчилася, да, а піддивлялася, що як робити, за чим. Є дуже гарний канал, називається «Рукодільна скриня». Рукодільна скриня е, є канал, є магазин і є група у Facebook. Знову ж таки, згадаю Тамару, яка мені це все показала, підсовітувала. Да? І на цьому каналі я надивилася, як що робити за чим, да, щоб хоч розуміння мати, з якого боку до нього підійти. І підписалася я на групу, звідки можна взяти купу ідей, там можна придбати матеріали для вишивки. Ем, уже в коментарях встигла поспілкуватися на каналі з Лілею, це власниця і магазину, да, і каналу. <laughs> Така дуже приємна, цікава людина. <clears throat> Тож, наступного разу, коли буду робити закупочку канви, бо, я так розумію, ще треба буде мені, то до неї можна звернутися, да, вона все порадить, розкаже. Ну, не знаю, людина, яка цим займається вже досить давно і має гарний досвід, да, вона показує сама, що вона робить, в неї чудові, дійсно чудові роботи. Тож, посиланнячко на її канал я залишу під цим відео, і на всіх дівчаток, до речі, які беруть участь у спільнику разом зі мною, я також покликання залишу в інфобоксі під цим відео. <clears throat> Також там є покликання на канал нашого спонсора. У нас є спонсор, який буде дарувати подаруночок за ту роботу чи за ті роботи, які їй сподобаються найбільше. Отже, це моя перша робота. Да? Так, ой так, лежи. Не хоче лежати. Ну, ладно. Так, і це робота, яку я доробила щойно. Так, щось воно знімав мені так некрасиво, що далі нікуди. Так, все насправді набагато о, яскравіше, цікавіше. Мені дуже хотілося вишити роботу де був би бекстіч. <laughs> Тобто це ось ці всі обводочки. Да? А, мені так було цікаво, мені просто дуже подобається, як це все виглядає. Да? Тобто, ну, коли ось ця робота, тут бекстіча немає, ну, тут він і не потрібен, да? Тут і так все чітко, ясно, зрозуміло. Але вишивка з бекстічем, ось таких маленьких робіт, ми, до речі, ось із пані Лілією про це <laughs> говорили, про цей бекстіч, про те, що вона говорить, що маленькі роботи, та, вони виглядають без бекстіча якось, ну, не так виразно. І це ж так і є, да? Я постараюсь зробити фото, дуже надіюся, що на фото буде видно те, що зараз бачу я, да, а не те, що зараз показує камера, тому що ці квіточки наскільки виходять виразні, мені так вони подобаються. А зараз камера якось не хоче їх так відображати, які вони є насправді. Ну нічого, спробую таки залишити фото, мені все одно треба зробити фото для соцмереж, тому, тому сподіваюсь, ви там краще роздивитеся. Так, тут в мене я ось ці зав'язочки відразу причепила, а тут я вже зробила такий, а, як його назвати, тунель, <laughs> в який потім можна буде продіти таку саму стрічку для того, щоб його можна було прив'язувати. Да? А якщо не прив'язувати, то значить хай буде ось так. Тому що е, ця писанка і так доволі, ну, тут і так всього вистачає, да, для того, щоб не перебивався, щоб оцей декор, да, не перебивав всього іншого, щоб не було занадто перенагромадження, да, елементів, то я думаю, що там вистачить, вистачить просто такого біленького бантика. Так, з тими бантиками я і е, клеєвий пістолет — це взагалі е, речі такі дуже несумісні. І поки ми взаємодіємо, то, ну, це, знаєте, е, <laughs> не дуже цікаве видовище. Довго я ці бантики робила, щоб вони були рівні і охайні, тому що, по-перше, стрічка кудись у мене весь час їде. Ну, вона така, знаєте, як жива. Десь не туди трошки відрізав, воно вже починає розпускатися, якісь затяжки робляться. Клей сам по собі ж, ну, такий густенький, тому тільки починаєш притискати, воно кудись хоп і поїхало. Ну, тобто треба дуже приноровитися, щоб все було рівно, охайно. Ну, звісно, якби робити по десять бантиків в день, то воно вже було б на автоматі, але як ото робиш один бантик за рік, то, знаєте, трошки так треба напрягтися.
Так, ну що, не, не скажу, що в мене так все ідеально виходить, трошечки тут щось я ще де не... А, це тут не придавила клей. Ем, не все гарно в мене заправляється, того що е, ця канва, я говорила, да, вона дуже груба. Е, ну, всі радять, звісно, її намочити, але мені не захотілося її мочити. Я намагалася охайненько її так заправити, але трішечки таки грубувато. Не скажу, що критично, да? Я, чесно кажучи, ну, звісно ж, дивилась на інші роботи, то бачила, що там взагалі інколи залишаються такі, ну, складочки, да, в мене ось теж складочку трохи видно, але бачила людей взагалі складки такі прямо за щіпами, і нічого ніхто на це особливо уваги не звертає. Я ж старалася рівнесенько розправляти, заправляти між, е, не між, да, тут в мене ж яйце не з половиночок, а це в мене суцільна пінопластова основа, тому там прорізається така а, бороздочка, да, і в неї тоді заправляються кінчики, кінчики цього, е, кінчики канви заправляються. <laughs> Вже заговорилась. Е, так, і от це важкувато робити, коли канва груба. Ну, але я говорила, що канву мені яку дали, таку я і взяла, да, а в нас тут не дуже хто розуміється на тому, яка канва буває, які там каунти, бачите, які вже слова знаю, да. Е, ну, тобто, яку дали, на такій і вишивала. Треба буде спробувати ще якісь інші, щоб розуміти, як, як і що, да, того що, ну, в принципі, я своїми роботами задоволена, але я так розумію, є якісь іще нюанси, да, треба спробувати інші, іншу канву і зрозуміти, що саме мені потрібно, да, на чому мені зручніше вишивати, <clears throat> яка канва більш податлива. Думаю, є така, яка, да, не наскільки груба, як ця, її буде туди запихати не, не так е, незручно, як цю. Ну, але все ж, початок у мене є, я роботою задоволена своєю. Е, дуже цікаво мені цей бекстіч було вишивати. Е, багато хто його не любить. <laughs> Запитала пані Лілі, чому? Вона каже, просто вже тому, що начебто вся робота вишита, да, тут ще той бекстіч. А мені навпаки так цікаво, тому що це така, ну, родзиночка, да, це такий фінальний штрих, який от вимальовує всю цю красу. Бачите, воно чим далі, тим, тим цікавіше. Такі квіточки взагалі, не знаю, хто автор цього малюнка, да, чи як його назвати. Але воно так виходить об'ємно, ем, розроблена ця схема. Ну, не знаю, мені дуже вони подобаються, ці квіточки. У мене там ще є деякі схеми, які я собі зберегла. Дуже хочеться ще ті спробувати. Ну, тут я схему не всю вишивала, чесно кажучи, тому що там ще, тут ще листочки були, там ще вгору пішли бутончики, але я так приміряла і зрозуміла, що мені то вже буде забагато, тому тільки дві квіточки. До речі, хто боїться двох квіточок, то це тільки у нас вважається парна кількість квітів, да, яка нікому не дарується і так далі. Більш ніде такого немає. Хоч одна квіточка, хоч дві, хоч чотири, це цілком нормально. Таких забобон нема <laughs> більш ніде в інших країнах, маю на увазі тільки в нас. Так, ну що, наговорила ні про що дуже багато. Дякую всім, хто дослухав. Буду дуже чекати ваші поради стосовно ниточок, якими треба вишивати, да? Які кращі, які надійніші, да, і, і так далі. Тому що, ну, я поки що понабирала, що бачила, і все. <laughs> А треба ще ж подумати про те, щоб якщо я людині подарую це, да, щоб воно в неї не вигоріло там чи не ще що-небудь через два дні. Ось так. Дякую всім за увагу. Мирного неба всім, добра, тепла, злагоди, затишку, всього най- найкращого. До наступних зустрічей.